Знайомтесь, це Юлія Вожик. Їй 23. Вона одна з наймолодших дільничих офіцерів Шосткинського районного управління поліції. На цій посаді дівчина працює майже 3 роки. Стати поліцейською – мрія дитинства, якій судилося стати реальністю.
Та коли ми їхали з батьками на автомобілі, нас зупинила, на той час ще була Державтоінспекція, там була жінка-міліціонер. Мені сподобався вигляд, як вона була одягнена, форма. Після цього я почала мріяти і вже тоді чітко вирішила, що буду працювати в поліції.
Робочий день Юлії починається далеко не з кави, а з опрацювання заяв, які надійшли від громадян. Вона має бути на зв'язку 24 на 7.
Робочий день мій починається з того, що мені приходить якийсь виклик, і я його йду обслуговувати. Так як за ніч бувають такі випадки, коли люди помирають, і я маю йти спільно з працівниками, з медичними працівниками оглядати місце події. Бувають, з вечора дзвонять люди, які кажуть, наприклад, їх затопили сусіди. Після того я йду туди, коли ми домовились, на ту адресу до заявника, відбираю заяву і проводжу подальшу перевірку.
У своєму кабінеті Юля проводить 25% всього робочого часу. Решта – на ногах. Подворовий обхід, проведення профілактичної роботи серед населення, реагування на події, які трапились на території обслуговування. Під пильним оком тендітної дівчини 10 центральних вулиць Шостки та близько 6 тисяч населення різних категорій.
Проводжу профілактичну роботу з обліковим елементом раніше судимі особи, особи, які перебувають під адміністративним наглядом, особи, які схильні до вчинення домашнього насильства та інше. Кожного разу, приходячи до них, не знаєш, на яку можна небезпеку чекати, так як у нас є раніше судимі особи за вбивство, або за грабежі, або незаконне позбавлення волі.
Юлія розповідає, що як тільки прийшла на роботу, майже одразу отримала так зване бойове хрещення в екстремальних умовах.
На першому році з моєї служби прийшов виклик про те, що в одному із будинків дві сусідки вже похилого віку вчиняють між собою сварку. Ну, про це я вже знала, так як неодноразово приходила про даних жінок. Після чого було, ну, запропоновано порушниці прийти до мене на кабінет. Після того, як вона прийшла на кабінет, я їй повідомила про те, що про неї буде складено протокол. Після чого дану бабусю це обурило, і вона накинулась на мене, почала хапати за одяг. Я зателефонувала до своїх колег, Які швидко приїхали. І тоді це був мій перший такий, як кажуть, бойове хрещення.
За словами начальника відділення превенції Сергія Коверсуна, загалом у Шосткинському районному управлінні поліції працює 35 дільничних офіцерів. Юлія Вожик, хоча і одна з наймолодших, однак фахівець своєї справи.
Юлія Вожик одна з наймолодших дільничних офіцерів поліції. За час роботи зарекомендувалася тільки з позитивного боку, не дивлячись на що вона є тендітною дівчинкою, однак вона обслуговує будь-які виклики, це і сімейні сварки, і вчинення інших правопорушень, справляється з роботою з сімейними дебоширами, з піднаглядами, з формально підпадаючими піднаглядами, є надійним другом, завжди готова прийти на допомогу, також надати цю допомогу іншим колегам, які з нею працюють.
Разом з Юлією на ділянці працюють двоє чоловіків. Дівчина говорить, що бувають такі випадки, коли колеги, так би мовити, піджалюють її та беруть на себе більш складну роботу.
Інколи прийде на планшет, він каже, ми самі сходимо, займайся якимось бумажною роботою.
Чоловіки ж дільничі говорять, Юля – надійний колега по службі та знає, як знайти підхід до всіх мешканців на дільниці. Адже жіноча хитрість та мудрість зачасту можуть стати в нагоді при вирішенні складних життєвих ситуацій.
Я можу на її понадіятися, вона може мене інколи прикрити. Також інколи вона порадить мені щось, що я, можливо, не знаю. Інколи бувають такі ситуації, коли я їй допомагаю, інколи вона мені допомагає. Вона жінка, вона поспілкується, наприклад, з заявником жінкою по-особливому, по-жіночі. Люди в неї на дільниці до неї відносяться з позитивом, ніколи на її не було ні жодної скарги.
Варто у дворі будинку з'явитися дівчині у формі, як одразу знаходяться ті, кому потрібно допомогти вирішити ті чи інші питання. Юлія терпляче вислуховує всі скарги та вже знає, що порадити мешканцям ввіреної її території. Ті ж, кому довелось познайомитися з Юлею, говорять, не дивлячись на свій молодий вік, рішуча дівчина допомагала справитися з різними проблемами.
Перший раз вдалося спілкуватися, коли були проблеми по під'їзду, адже там були проблеми, що діти залізли на дах і почали скидувати ну, різні речі. Останнє було це мішок, набитий якимись предметами, і він за метри впав від мене. Зразу, коли подзвонили, вони оперативно приїхали, цих дітей зразу затримали і провели з ними профілактичну бесіду. Вже далі вони, ну, думаю, все зрозуміли, що так не треба робити. Дуже велике їй дякую. Завжди працюють 24 на 7 години вони. В будь-який час, коли не подзвониш, беруть трубку і ну, оперативно завжди вирішують всі питання.
Дуже гарно знаю, дуже хороші люди. Я спілкувалася з ними не один раз. Всегда помогут, всегда придут на помощь, расскажут, покажут. Ну, в общем, я Только хорошие слова могу сказать о них.
Тож ось така вона робота дільничного офіцера. І так щодня. Юлія слідкує за спокоєм містян, розрулює складні питання. Без цього ніяк. Тож ми вітаємо всіх дільничих з професійним святом та дякуємо вам за вашу працю.